Кількадесят добровольців знову прийшли до військкомату, аби своїми руками відчути метал зброї і зрозуміти, як вона працює. Військові кажуть, навчання продовжуватимуть і планують не лише показати зброю, але й дати можливість випробувати її на стрільбищах.
Це добровольці, які записалися добровольцями у військові комісаріати і виявили бажання отримати елементарні знання, навички, вміння у користуванні основними зразками стрілецької зброї. Є в планах після вивчення теоретичної частини проведення занять з вогневої підготовки на полігоні. Але це буде рішення прийнято пізніше і окремо.
Вгамування патріотичної жаги придатися батьківщині, яку спільно із добровольцями тамують закарпатські вояки, деякі російські видання вже характеризують як підготовку терористів. А закарпатські військові, незважаючи на інформаційні напади, з вдячністю діляться своїми знаннями. Патріоти ж Срібної не витрачають енергії на уявні бої, пліч-опліч вивчаючи матчастину, аби бути готовими до захисту своєї землі.
Тут багато угорців, румунів, словаків, тому що наша батьківщина – Україна, Закарпаття. І якщо буде необхідність захисту, то нам потрібно захистити цей дім. Саме тому ми приходимо сюди і готуємося. Дуже сподіваємося на те, що війни не буде, але готовими бути необхідно.
Рішення Верховної Ради про часткову мобілізацію ставить перед закарпатськими військовими нові завдання. Проте в обласному комісаріаті заспокоюють: армія потребує сильних духом, знаннями та досвідом солдатів.
Ми працюємо в штатному нормальному режимі. Весь мобілізаційний ресурс людський і транспортний нами був оповіщений зарані. Але я ще раз хочу звернутися до всіх, і вчора це особисто підкреслив виконуючий обов'язки президента України Турчинов Валентин Олександрович, що ніхто не буде забирати дітей, які 18 років. Це стосується тільки тих людей, які в добровільному порядку будуть відправлені для докомплектування тих чи інших частин і тих спеціалістів, в яких на сьогоднішній день є потреба в тій чи іншій військовій частині. Це у нас таких людей є багато-багато, але ще раз повторюся, що на сьогоднішній день ми поки нікого нікуди не призиваємо і не відправляємо.
Спокій і впевненість військових, вочевидь, саме ті почуття, яких нині бракує розбурханому суспільству. Однак, попри войовничу професію, і вони переконують: брязкати зброєю ніхто не прагне, але відстояти територію країни готовий кожний із них.
Будівництво об'їзної дороги у місті Берегово, нові пункти пропуску та розширення програми східного партнерства. Такі основні питання обговорило керівництво краю з поважними гостями з Угорщини. Співпраця з сусідньою країною важлива як для угорської сторони, так і для Закарпаття.
Ми напрацювали відповідний проект щодо реалізації реконструкції пунктів пропуску між Угорщиною і Україною. Ті проекти, які вже є на сьогоднішній день, напрацювали порядок нових проєктів щодо розбудови інфраструктури транскордонної, а також напрацювали нові проекти щодо модернізації та реконструкції закарпатських доріг спільно з Угорською Республікою.
Державний секретар Угорщини Жолт Неймет вважає, референдум у Криму був незаконним, а Україна повинна якнайшвидше підписати курс на євроінтеграцію. Відтак представник Угорської республіки пообіцяв сприяння Вишеградської четвірки.
Угорщина також хоче зберегти територіальну єдність і цілісність України. Зараз головним завданням України є підписати асоціацію на курс євроінтеграції. Щодо нашої спільної роботи, то ми хочемо збудувати нові пункти пропуску, скасувати візовий режим та налагодити енергетичну співпрацю.
Зустрілася угорська делегація із головою обласної ради Іваном Балогою. Підписали угоду про продовження проекту «Східного партнерства». Згідно з документу, Угорська республіка надає Закарпаттю ще $500 000 на реалізацію проекту.
Для підняття духу України надзвичайно потрібно то, що ви в рамках Східного партнерства пропонували вже давно, це безвізовий режим для українців.
Насамкінець поважні гості зазначили, у політичній ситуації, що склалася в Україні, повністю засуджують дії Росії. Також державний секретар Угорщини спростував усі чутки щодо закриття кордонів.
Будівництво, розпочате зо 3 тижні тому на території головної зеленої зони Ужгорода, схвилювало представників громадськості. Мовляв, черговий клаптик парку забетонують під торгівлю. Чули дзвін та не знали, звідки він. Насправді ж незабаром на цьому місці постане дерев'яна дзвіниця Свято-Троїцького храму Мукачівської православної єпархії. Таку відповідь схвильованим мешканцям міська влада надала б одразу, якби сама була поінформована про таке будівництво.
Так вийшло, що нам землю виділили, а я не дивився ні в бумаги, ні наші помічники. Виділили, я думав, виділили ту землю, яку ми просили, виділили трошки менше там землі. І так вийшло, що ми зайшли на свою територію. Але я думаю, з Божою допомогою скоро в часі будемо просити, щоб нам довиділили землю.
Аби вирішити питання з самовільним будівництвом, об'єкт відвідали члени міськвиконкому, представники прокуратури, інспекції архітектурно-будівельного контролю та муніципальної поліції.
На часі зараз призупинено у нас тут будівництво. Отець Володимир не буде будувати, поки не будуть належним чином оформлені всі документи. То відвод землі, Архітектурна проектна документація, декларація про початок будівельних робіт.
Оформити необхідні документи настоятелю храму рекомендували якнайшвидше. Та він і не заперечує, адже сподівається завершити дзвіницю до Великодня. На перспективу ж, окрім цього будівництва, змін в інфраструктурі парку керівництво не планує.
На сьогоднішній момент, тобто, взагалі ніяких не йде розмов про якесь будівництво на території парку. Тобто це можливо бути розміщення там якихось палаток, скажімо так, нових атракціонів, але ніякого будівництва не буде вестися. І те, що буде вже розміщено, це буде розміщено на фундаментах тих, які залишилися ще з радянських часів. Тобто там, де колись в парку вже щось стояло.
Також, за словами директора, на зустріч Великодню в парку триватимуть роботи з благоустрою. Це прибирання території, побілка дерев та заміна пошкоджених лавиць.
Гілляка з дерева, ялинка та автомобільна шина. Так ужгородці самотужки борються з відкритими каналізаційними люками. Допомогти людям вирішили активісти. Восени після трагічного випадку у Львові, коли до люку впала дитина, небайдужі проінспектували основні ужгородські вулиці та відтоді склали кілька десятків заяв до міської ради та ДАІ про відсутність люкових кришок.
Наш міський голова Віктор Погорєлов пообіцяв закрити всі люки, видав відповідні накази. Після цього відповідні особи відзвітувалися, що люки закриті. Так, і ми з активістами зібралися і вирішили перевірити це. Ну, знайшли багато відкритих люків, склали 80 заяв, подали їх до міської ради. Міська рада не відреагувала, подали в ДАІ. На жаль, закрили тільки 43 люки після наших заяв.
Також варто зауважити те, що міський відділ ГАІ склав тільки один протокол про дане порушення. Хоча це незважаючи на цей момент, що було 80 заяв про порушення, кожне окреме правопорушення, це має бути окремий протокол, і це було здано від різних людей.
За словами активістів, незважаючи на їхні зусилля, в Ужгороді залишається ще чимало незакритих люків.
Ми знаходимося на вулиці Лавріщева, так, теж проблемний район. Ну, в новому районі багато відкритих люків. Вулиця Володимирська, так, там теж аварійна ситуація з дорогою.
У міській раді повідомили, цього року в Ужгородському бюджеті запланували майже 300 тисяч гривень на придбання люків та зливових решіток. За останні 4 місяці в обласному центрі встановили 167 каналізаційних решіток, залишилося поставити ще 124 штуки. Крім цього, сьогодні не закриті належним чином майже 40 люків.
На сьогоднішній день, якщо по цифрам, відсутні 36 люків Це 18 люків оглядових колодязів водоканала каналізаційних і 18 Укртелекому, 36. Проводяться роботи щодо відновлення, але вони закриті тимчасово і вишукуються кошти на відновлення їх, тобто закупку і встановлення на місце.
Ми розуміємо, що зробити це максимально швидко не вийде, тому що ми бачимо, там попередній мер там півроку пробував, в нього не вийшло. Але я думаю, що в нас вийде це швидше, ніж через півроку.
Минулого року міська влада планувала на дорогах Ужгорода встановлювати пластикові люки та решітки, аби уникнути крадіжок. Утім, виявилося, що чавунні покришки набагато дешевші. Наприклад, якщо одна металева зливова решітка коштує 450 гривень, то композитна з використанням пластику на 300 гривень дорожча.
На Київ, на Київ через Сільце.
Обидві частини мультфільму «Наша файта», над створенням яких працювали закарпатські автори, зацікавлять мешканців краю та тих, хто хоч раз побував на Закарпатті, переконані творці анімаційної стрічки. Сюжетна лінія мультика побудована в комічному стилі на основі спостережень за життям та пригодами закарпатців.
Ми інколи збиралися просто на вулиці, на набережній, і йшли, і дивилися, що в нас є в місті, і таким чином, ну, намагалися якось зробити з цього щось комічне, і так вийшло, що вийшло то, що вийшло.
Над створенням представленого мультфільму автори працювали 2 місяці, попередньо ж готували більше півроку. Друга частина анімаційної стрічки відрізняється від першої більшим хронометражем та більш високою якістю. Автори зізнаються, мультфільм планували презентувати раніше, проте через певні обставини процес затягнувся.
Першу серію ми готували значно довше, тому що ми це робили вперше. Друга серія, плюс пов'язуючи ті події, які зараз відбувалися в нашій країні, це було основною затримкою, чому ми так затягнули її.
Легкий гумор та дотепні жарти, які присутні у мультфільмі, оцінили й перші глядачі. Більше того, кожен впізнав у героях самого себе.
Кожен впізнає у герої себе. Десь, можливо, не зважаючи, що це там зовнішність, не зовнішність, у характері, можливо, хтось у розмові, можливо, в ситуаціях.
Дуже ясно, все дуже гарно показується, все саме так, як є. Ну.
Саме такі специфічні риси Закарпаття, специфічний менталітет, люди наші.
Автори обіцяють, закарпатський глядач побачить продовження анімаційного мультсеріалу зовсім скоро. Тим часом всім бажаючим пропонують переглянути другу частину мультфільму у соціальних мережах.
Одні діти стають дорослими, інші – лялькарями. Так кажуть про себе актори Закарпатського театру ляльок «Бавка». Юлія віддала цій справі 15 років. Називає свою професію радше фанатичною любов'ю, аніж роботою, адже на лялькарстві багато не заробиш. Щотижня на сцені перед дітьми Юлія забуває про свій поганий настрій чи неприємності в житті.
Когда ты приходишь на сцену, уже начинаешь работать, то Ты абсолютно забываешь даже и про температуру, если у тебя, и забываешь про разные, плохое настроение, про разные, что такое случается у тебя в жизни. Сцена, она лечит, это правда, это правда.
За лаштунками сцени причаїлися художники. Віра Іванівна ось уже 20 років створює ляльок та декорації для вистав. На одну ляльку може витратити від одного дня до місяця і навіть півтора. Розповідає, аби вкластися у часто скромний бюджет проєктів, художники можуть з будь-якого непотребу створити гарний реквізит.
З мішковини зробити, допустимо, на сцені, що виглядав, що це бархат. У нас тут у виставі Шевченко, про Шевченка, наприклад, із пінопласта чайник. Ну він бронзовий. На нього подивитися, він там десь на сцені, на нього подивитися, скажете, бронза. А він всього з пінопласта і марлі.
Роботу акторів та художників у залі оцінює аудиторія. Лялькарі радіють. З кожним роком театр набуває все більшої популярності і дефіциту глядачів немає. Подивитися вистави приходить як малеча, так і старші підлітки, і навіть дорослі. До них актори-лялькарі намагаються донести добро та віру, а дітей ще й виховують.
Вот так сложилось, что последние 70 лет театр кукол стал детским. Ну, вот больше, как бы в большей степени. А до этого он был как бы, ну, для всех поколений. Как бы для взрослых, то есть кукольники, они свою миссию выполняли. И высмеивали всегда кого-то, и показывали, что то, что все пороки общества, как бы все это вот через площадных кукольников можно было увидеть. У нас такая миссия, что в большей части мы, конечно, воспитываем подрастающее поколение.
Сьогодні у репертуарі театру ляльок «Бавка» понад 40 вистав. Із ними актори гастролюють по всій Україні. Зараз повертаються з турне Рівним, Хмельницьким і Тернополем. Святкувати ж День лялькаря на сцені вони планують у неділю. Представлять для ужгородської публіки вистави «Бука» та «Коняги».